Відбувся черговий етап великого обміну полоненими у категорії тяжкохворі і поранені згідно з домовленостями у Стамбулі. За інформацією Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, усі визволені сьогодні захисники – представники рядового та сержантського складу. Більшість перебували в неволі понад 3 роки. Значна частина потрапили в полон під час оборони Маріуполя. Звільнені мають тяжкі хвороби, набуті у полоні. У багатьох значна втрата ваги, дистрофія, виразки, проблеми із зором, травленням, серцево-судинні захворювання. Найстаршому звільненому – 63, а одному із захисників саме сьогодні виповнилося 45. Перші слова на рідній землі – це турбота про тих, хто ще залишається там.
Я завжди надіявся, я чекав цього дня, я сказав, що я должен вернутися, должен бути при пам'яті і должен розказати, там багато хлопців таких є, що сидять і чекають.
Армія терористів РФ обстріляла Нікопольщину. Серед поранених 11-річний хлопчик. Він та ще двоє дорослих у лікарні. Одного тяжко пораненого чоловіка із сильними опіками медикам врятувати не вдалося. 13 людей зазнали поранень внаслідок російських обстрілів Донеччини. Зруйновані 65 цивільних об'єктів, з яких 30 – житлові будинки, повідомили в поліції. На світанку ворожа армія обстріляла зі ствольної артилерії Костянтинівку. Загинув чоловік, ще одна людина дістала поранення. Пошкоджені приватні будинки. Минулої ж доби окупанти влучили у школу, там спалахнула масштабна пожежа. Внаслідок російських атак на Херсонщині постраждали 6 людей. Окупанти обстрілюють мирне населення з авіації, артилерії і не припиняють дроновий терор. Пошкоджені та зруйновані об'єкти соціальної та цивільної інфраструктури, житлові будинки, майно мешканців. Загалом у ніч на 19 червня Росія намагалася вдарити по Україні понад сотнею безпілотників. Проте майже 90 з них знешкодила ППО, 40 збили, а з півсотні БПЛА подавили ребом. Влучання повітряних засобів противника зафіксовані лише у 6 локаціях. РФ запускає шахеди зі штучним інтелектом. Про розробку таких було відомо давно, але перше застосування зафіксували тільки зараз, повідомив на своїй сторінці у Телеграм військовий з позивним «Флеш». Це шахед із камерою, системою прямого радіоуправління з РФ та модулем штучного інтелекту, так званим машинним зором. Радіомодем дозволяє керувати шахедом на відстані до 150 кілометрів від кордонів Росії чи лінії фронту. Цахал вдарив по важководному ядерному реактору Ірану. 40 винищувачів ізраїльських ВПС атакували конструкцію герметизації серцевини реактора біля міста Ерак, яка є ключовим елементом у виробництві плутонію. Також уразили об'єкт з розробки ядерної зброї в районі Натанз та знищили іранські фабрики з виробництва балістики, систем ППО і ракет. Натомість Іран б'є по цивільному населенню. Атакована одна з трьох найбільших лікарень Ізраїлю у місті Беер-Шева. Також були влучання в Тель-Авіві, Рамат-Гані, Холоні. Місцеві ЗМІ повідомляють про десятки поранених. Після масованого іранського ракетного удару в Ізраїлі розгорнули пошуково-рятувальні операції.
У Києві провели в останню путь Юрія Феліпенка, українського актора, бійця безпілотних систем «Ахіллес» з позивним «Травень». Він долучився до лав ЗСУ навесні 2024 року, загинув під час виконання бойового завдання на фронті. До служби у силах оборони працював у Київському драмтеатрі на Подолі, знімався у фільмах і серіалах, серед яких «Окуповані», «Відділ 44», «Обіцянка Богу». У центрі Києва відбулася масштабна акція, присвячена Міжнародному дню боротьби за ліквідацію сексуального насильства в умовах збройних конфліктів. Сотні людей прийшли підтримати полонених жінок і закликали владу докласти зусиль до обміну цивільних бранок. День фермера відзначають цього дня в Україні. Свято засноване у 2020 році на честь ухвалення закону про фермерське господарство. Цей день став символом вдячності тим, хто працює на землі в надзвичайно складних умовах. Попри обстріли, мінування полів і зруйновану інфраструктуру, фермери продовжують сіяти, збирати врожаї, рятувати худобу. За даними NASA Harvest, понад 2 мільйони 300 тисяч гектарів посівних площ через війну залишилися занедбаними. Ракета Starship 36 компанії SpaceX вибухнула під час підготовки до тестового польоту. Це трапилося на випробувальному полігоні в американському штаті Техас напередодні об 11 вечора. Момент спалаху зафіксували під час прямої трансляції. У SpaceX заявили, що Starship 36 зіткнувся з якоюсь серйозною аномалією. Запевнили, що загрози навколишньому середовищу немає, ніхто не постраждав. Спортсменка з Донеччини Олександра Піпа здобула золото на Кубку світу з кікбоксингу. Українка виступила з прапором свого рідного міста Курахове, яке окуповане Росією, та зі знаменом евакуаційного загону поліції «Білий Янгол», де служить її батько.